З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, почнемо давайте із того, що ми бачимо на міжнародній арені. Звісно, це все наслідки збиття Іл сімдесят шість, авіакатастрофи, навколо якої надзвичайно багато сьогодні таємниць, але все ж таки дипломати Р Ф почали скандал, зібрали міжнародну нараду. В Нью-Йорку було все ж таки засідання Ради безпеки О О Н, ініціювала Росія, яка без жодних доказів хотіла розповісти, що це начебто збили ми, що там начебто були люди, але все ж таки, як думаєте, реакція, яка має бути міжнародної спільноти, і чи вірите ви дійсно у справедливе розслідування, наскільки це можливо?
Ну, я нагадаю, була вже ситуація інша за формою, за змістом, за обставинами, але схожа за суттю. Коли Росія звинувачувала Україну в тому, що нібито в результаті українського обстрілу загинули десятки українських військовополонених в колонії на території Донецької області, в Оленівці. Була така історія, були звинувачення. От по суті це дуже схожа ситуація. Українська сторона вимагала міжнародного розслідування. Росія не дала можливості, в тому числі структурам ООН, Червоного Хреста, іншим міжнародним організаціям провести таке розслідування. Далі вже по опосередкованих ознаках журналісти, які проводили розслідування з відповідних журналістських організацій, вони навели докази, що це не міг бути обстріл української сторони, що цей вибух, пожежа відбулася там, на території. Інша річ, свідомо це зробили, щоб зробити привід для провокацій, звинувачень на адресу України, чи це сталося стихійно, але потім використовували проти України. Чимось ця історія дуже сильно нагадує от історію з цим літаком російським. Ми не знаємо обставин. От в ООН теж сказали, вони не можуть підтвердити цю інформацію, у них немає достатньої інформації. Якщо б ну, дійсно Росія була готова до того, щоб, ну, от провести міжнародне розслідування, як цього вимагає українська сторона, ну, да, давайте, допомагайте, проводіть це розслідування. Цього поки що не відбувається. Більше того, дуже багато фактів, які суперечать російській версії. Тому є і сумніви. Те, що обмін планувався, да, але планувався не на Білгородщині, а в сусідньому регіоні. Потім навіть російські коментатори висловлюють подив, а чого це літак був спрямований на Білгородщину, де йдуть просто взаємні ракетні атаки. Росіяни обстрілюють Харківщину, з нашої сторони удари по Білгородщині. Да, ну, це небезпека, безумовно. Потім як там, коли фактично е, йдуть активні бойові дії, в тому числі і е, в прикордонній е, зоні, як там обмін буде здійснюватись? Як правило, ну, наскільки я пам'ятаю, обміни здійснювалися якщо на кордоні, а не в третіх країнах, на, на, в регіонах, ну, в, в прикордонній зоні, але там, де немає активних бойових зіткнень. Да, є там якісь, можливо, інциденти, але, в принципі, ну, є система, як це відбувається, там в Чернігівській, в Сумській області. Тому, да, і потім російські пропагандисти почали надавати інформацію про загиблих, і виявилося, що там є прізвища людей, які вже були в обміні. Да, це теж викликало подив. Наша розвідка повідомляє, що в моргі в Белгороді там лише п'ять осіб. А де інші тіла, якщо там шістдесят осіб було? Хтось з тих, хто вже брав участь у цих обмінах, зокрема і люди, яких звільнили, наші колишні військові полонені, вірніше, наші громадяни, які були в російському полоні, вони розповідають, що оця інформація, що шістдесят три полонених і три охоронця, ну такого ніколи не було. Зазвичай охоронців набагато більше. З'явилася інформація, що були віпи на цьому літаку, віпи зійшли чомусь. Да, після цього от стався цей інцидент з літаком. Тому питань дуже багато. Точної інформації немає. Очевидно одне. Росія використовує цю ситуацію для проведення потужної масованої інформаційно-психологічної спецоперації, спрямованої на Україну, на українське суспільство, щоб збурити людей, особливо родичів тих, хто в полоні, створити ще один привід для внутрішніх конфліктів і взаємних звинувачень, а також на міжнародну спільноту, щоб представити нас нібито державою терористською. Те, що в чому Росію звинувачують, до речі. А росіяни хочуть звинувачувати в тероризмі нас. Хоча у нас війна йде з Росією. І Україна має повне право збивати літаки російські, що ми і робимо. Якщо обмін, то, як правило, при обміні формується коридор безпеки. Визначаються маршрути, там не може бути зіткнень, там має бути тиша, ніякого, скажімо так, використання вогню, я маю на увазі обстрілів і, та, і тому подібне. Да. Це обов'язкова умова. В даному випадку нічого подібного не було. Так що є великі сумніви щодо російської версії, і дійсно потрібне міжнародне розслідування, а поки, очевидно, да, Росія це намагається використати в інформаційній і політичній війні проти України. Поки їм не дуже це вдається, але тим не менш, на жаль, Росія знов діє підступно в усій цій історії.
Ну, також пишуть, що почався, почалась розшифровка чорних ящиків ось цього літака, це пишуть також російські ЗМІ. Е, казав також наш керівник ГУР, і в ГУРі заявляли про те, що насправді багато кого не допустили до розслідування, багато хто не бачив на власні очі, що ж там було на цьому полі, де збили літак. Ну і також вже йде маніпуляція тілами. Напередодні телеграм-канали російські кажуть про те, що давайте спочатку ви нам Д Н К ось цих всіх військовополонених, як вони кажуть, там було їх шістдесят п'ять, а потім ми вам будемо казати і дамо тіла, або ми їх ховаємо у пакетах. Ну, тобто тут взагалі якийсь нонсенс іде, коли вже, якщо йде про такі речі, Росія відмовляється фактично віддавати нам цих людей. Ну, можливо, тому що їх нема.
Да, да, ну це одна з версій. Є ще версія про те, що насправді в цьому літаку були ракети С триста, які е, транспортували з Близького Сходу. А ці ракети використовуються для систем П П О, а також і для обстрілів, зокрема обстрілів Харкова і Харківщини. Так що, ну, питань поки що набагато більше, ніж відповіді. І тому дійсно тут є великі сумніви щодо того, що розповідають російські ЗМІ. Ну, фактично це пропагандистська версія, причому дійсно дуже цинічна, підступна. Ну і ми давно вже звикли, що не можна вірити росіянам на слово, особливо от в таких ситуаціях, да, які вони точно використовують проти України.
Ну і тепер ще важливе питання. От Андрій Юсов зазначав, представник ГУРа, що насправді це, мабуть, один з найбільш масштабних обмінів полонених. Він, звісно, не називає кількість військових, яких мали обміняти. І також каже, що це, мабуть, ювілейний, п'ятдесятий. Ну і сподівається, що, так зрозуміло з його слів, що поки не відбудеться цей обмін, не будуть нічого говорити. Але тепер основне питання. З однієї сторони, так, що дійсно з цими людьми? Як тепер робити висновки і чи немає якихось фактів, і як це через розвідку, не знаю, дізнаватися, де ці люди? Чи не захоче Росія їх вбити, так, перекрившись тим, що сталася катастрофа? Ну і загалом зараз Росія також час від часу маніпулює цим питанням. Одного разу в Держдумі кажуть, що тепер питання обмінів буде переглядатися. На другий день той же самий Картаполов каже, ну знаєте, це все-таки наші люди, ми будемо обмінювати. От як тепер цей процес буде тривати, які сторони треба залучати, ну навіть не знаю.
Ні, ну, сторони будуть залучатись ті самі, як, як і раніше. В деяких обмінах допомагають посередники, закордонні посередники, іноді міжнародні організації. Але ще з кінця дві тисячі двадцять другого року, в принципі, наскільки я розумію, там по опосередкованій інформації, Є і прямі контакти, є взаємодія між спецслужбами, військовими двох країн. От саме в цьому делікатному питанні. Там, наскільки я розумію, задіяний омбудсман український, і російський теж, особливо коли йдеться про дітей і цивільних осіб. Тобто є механізми, вони закриті, про них мало відомо, але є механізми. І в складних ситуаціях, от вже була криза в процесі обміну. Десь близько року, майже рік, процедура обміну працювала як годинник.
Так.
Це було навіть дивно для багатьох. І тим не менш, ну, це працювало навіть в умовах війни. Потім десь чи в серпні, чи в вересні минулого року Росія припинила, припинила ці обміни. І це, очевидно, було інструментом тиску на Україну. Ну, дехто казав, що, мовляв, там вони на Туреччину образились, що е, турецька сторона випустила керівництво Азова в Україну. Да, але так чи інакше, от е, обміни припинилися на певний час. Скоріше за все, я думаю, що Росія тоді почала гратися е, цією темою, намагаючись спровокувати внутрішні протиріччя в Україні. Я нагадаю, у нас були акції родичів полонених, які вимагали. От в чому, знов-таки, тут проблема і парадокс. Я розумію цих людей. Вони хочуть, щоб їх близькі повернулися з російського полону. Але вони в Росії в полоні, а не в Україні. І українська сторона в односторонньому порядку не може їх повернути. А російська сторона це розуміла і тому шантажувала. Вона от фактично припинила і хотіла збурити частину українців, підштовхнути їх до конфлікту з владою і так далі. Ну, а потім відновила, тому що, ну, є потреба, я думаю, що там є люди зацікавлені в обмінах, теж, теж є свій внутрішній тиск, тому обміни відновилися. От нещодавно був великий обмін, там наприкінці минулого року. Тому, да, зараз, скоріше за все, буде пауза. Певна пауза, але потім я все ж таки сподіваюся, що обміни вони відновляться. А от що буде з долею тих людей, які, ну, задіяні, ну, скажімо так, от кого згадують, що вони загинули, ми не знаємо точно. Тому що ж може бути все, що завгодно. Росія могла свідомо організувати цю провокацію, щоб люди загинули реально. Я не знаю, яка кількість, скільки, але щоб звинувачувати Україну, щоб створити такий штучний привід для звинувачення на адресу України. Якщо там не було наших полонених, а цю тему штучно використовують, таки, знаєте, таку бульбашку створили, фейкову. Тоді добре, люди живі, да, але питання, да, коли, як їх будуть обмінювати, як Росія буде маніпулювати прізвищами цих людей, ну і тому подібне. Так що поки що на ці питання, на жаль, немає відповіді, але я думаю, що все ж таки процес обміну він через певний час відновиться, а на сьогодні, ну, враховуючи от всі ці складнощі, проблеми, скоріше за все буде певна пауза. Наскільки, не знаю.
Що ж, будемо вірити, дійсно ж там не було наших людей, але все ж таки сподіваємося на хоч якесь розслідування. Тим більше, от в ГУРі також, до речі, говорили, що е, можуть бути різні версії. Зокрема, також могли використати наших людей як живий щит, і також не могло бути.
Да.
Але, от як на мене, так от Росія точно вже би давно, давно дала усі докази, якби вони були. Тобто тут е, пропаганда би спрацювала на ура.
Абсолютно правильно, так.
Дуже дивно, так, нема чого приховувати насправді. Якщо так, і ми тим більше, як вони радіють, ми бачимо у своїх пабліках з того, що нібито загинули наші люди, докази вже мали би бути, але поки не бачимо, значить щось не так. Що ж, ну тут ще одна з'явилася інформація, пише Bloomberg, що Путін нібито надсилає сигнали до Штатів, що готовий змиритися з приєднанням України до Альянсу, до НАТО, але щоб ось ці території, на яких вони закріпилися, все ж таки були під його контролем. Не знаю, наскільки ця інформація може бути достовірною. Час від часу воно з'являється у засобах масової інформації, особливо західних ЗМІ. Можливо, це для чогось треба, не знаю, як ви бачите це, для чого ця інформація, чи дійсно Путін може йти на такі поступки.
Моя порада всім. Не сприймайте це як сенсацію і як серйозну інформацію. Це пустишка, інформаційна пустишка. Е, просто конкретні докази. Публікація без авторства.
Так.
Це дуже показово. Одна річ, коли пише конкретний журналіст, там можна оцінювати, що це за журналіст, його симпатії, антипатії, бекграунд, наскільки він відповідальний, серйозний, як він ставиться до фактів і так далі. Анонімна публікація. Посилання на російські джерела, на два російські джерела і знов-таки анонімні джерела. Без жодної конкретики. Тому я не бачу підстав сприймати всерйоз цю публікацію. Крім того, подібні публікації ми вже бачили неодноразово. Місяць тому була публікація дуже схожа за змістом, публікація в New York Times. Там, до речі, були посилання на те, що деякі російські, знов-таки, джерела ще в двадцять другому році висловлювали відповідні сигнали про мир. Ну так це двадцять другий рік, а ну, публікація була наприкінці двадцять третього року. Зараз початок двадцять четвертого року. От в цій публікації теж невідомо, коли, як, в якій формі, через кого надавалися ці сигнали. Якщо б, наприклад, в публікації було сказано, що там, там конкретні російські дипломати або спецпредставник, ну там хай без прізвища, але з статусом певним, там десь якось передав інформацію конкретним представникам американської влади, саме американської влади, наприклад, або комусь там з європейських державних діячів чи політиків. Ну тоді можна було б оцінювати, пере, перевіряти цю інформацію, звертатися, да, за підтвердженням. А так це, знаєте, така інформаційна бульбашка. Ну от обговорюють, але перевірити не, неможливо цю інформацію.
На жаль.
Тому е, ніяких, та ну і, на жаль, на щастя, це не важливо. Жодного серйозного значення ця інформація не має. І ніяких наслідків від цієї інформації не буде. Я можу сказати лише одне. Ну от там про переговори, наприклад, сигнали про переговори. Російська сторона офіційно говорить іноді про переговори. Але як говорить? От виступає Марія Захарова, офіційна речниця російського ем зе ес. От це було під час форуму в Давосі. Після виступу нашого президента, після зустрічі політичних радників, радників, які обговорювали формулу миру президента Зеленського, виступає Марія Захарова і каже, так, безапеляційно, категорично, ми готові до переговорів, але хай українська сторона підтвердить свою готовність до переговорів, ми не приймаємо їх формулу миру, але висуваємо свої попередні умови. А яка попередня умова? Захід має до переговорів, попередню умову до переговорів. Захід має припинити постачання зброї. Ну, слухайте, якщо е, ви хочете починати переговори про мир, а при чому тут постачання зброї? Ви ж самі отримуєте зброю від е, Північної Кореї, від Ірану, самі виробляєте зброю. А чому ви тоді забороняєте Україні це робити? Це означає тільки одне: вони не можуть перемогти на полі бою, поки нам постачають зброю. Да. А якщо нам не будуть постачати зброю, зрозуміло, ми не зможемо захищатися, а, тоді які переговори про мир? Тоді Росія буде вимагати капітуляцію України. От вам підступність всіх цих заяв. Це не більше, ніж інформаційна політична гра, і вона спрямована, ну як багато хто з західних, до речі, експертів вважає, ця гра спрямована на те, щоб, ну скажімо так, зменшити єдність західних еліт в протистоянні російської агресії, щоб підштовхнути їх до ілюзії про те, що треба домовлятися про мир, але з врахуванням російських умов. І головне, ну якщо домовляємось про мир, все, треба припиняти підтримку України. От в чому мета. Тому це не про мир. Ну а сама по собі публікація, я ж кажу, інформаційна пустишка, яка не матиме жодних наслідків. Через якийсь час, питання коли? Дехто вважає, що десь там ближче до кінця року або в другій половині року, після російських так званих виборів в лапках, а можливо тільки наступного року, після виборів США, переговори можуть розпочатися. Скоріше за все, лише за допомогою посередників. От, наприклад, якщо ми побачимо, що знов повертається китайський спецпредставник, приїжджає до Києва, до Москви, до європейських столиць, ось тоді це буде ознака, ага, якщо Китай починає активно діяти, значить є якісь варіанти, можливості пошуку компромісу. Поки ми такого не бачимо. І тому на сьогодні, ну, це чудово розуміють, і про це навіть публічно говорять і в Вашингтоні, там, в Берліні, в Брюсселі, що Росія не готова до переговорів. Українська сторона, між іншим, теж говорить, що на російських умовах ми вести переговори не збираємо. Тому на, на даний момент я не бачу жодних ознак якихось, скажімо так, реальних мирних ініціатив, тим більше, що треба розуміти. Після російської анексії окупованих територій України, не тільки Криму, а тих територій, які вони окупували вже і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після цього компроміс, наприклад, в територіальному питанні, він неможливий. Взагалі неможливий. Глухий кут. Домовлятися можна, ну, якщо йдеться про якийсь компроміс, єдиний компроміс, який можливий, це просто припинення вогню на тій чи іншій лінії зіткнення. Ось і все. На, на сьогодні до цього не готові ні російська, ні українська сторона. Да, тому і за мир, за те, щоб ми вийшли на якісь мирні переговори, нам ще доведеться поборотися. Росія подарунків нам робити не буде, і Росію ще треба примусити до миру. Тоді, да, тоді може виникнути перспектива якихось перемовин про мир.
Пане Володимире, от ще є інформація, яка точно може мати наслідки. Що каже голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, що зараз сімнадцять слуг народу написали заяви на складання мандата народного депутата. Що це? Втомилися? Щось не так? Чи декларації, можливо, не сильно хочеться відкривати? Які можуть бути наслідки цього?
Ні, ну насправді ця тема ж не нова. Арахамія і минулого року казав, ну, він казав про взагалі народних депутатів, зокрема про мажоритарників деяких, які хочуть відмовитись від мандату. Це не секрет. Е, є такі настрої у частини народних депутатів, а чому вони є? <laughs> Тому що ну, от я в Давосі, коли був, там разом з представниками, там було і там, ну, були представники українського бізнесу, було багато представників української громадськості. Спочатку не було народних депутатів. Потім, коли закінчились пленарне засідання в Києві, десь, мені здається, ввечері в середу вони з'явилися, минулого тижня, якраз от десь тиждень тому. З'явилися, да, але ну, така Не маленька, але й невелика група в порівнянні з тим, що було раніше. І всі жартували над тим, що да, їм вдалося виїхати з України. Є купа обмежень зараз, жорсткі обмеження. Обмеження, по-перше, ну, треба отримати відрядження на поїздку за кордон від керівництва Верховної Ради. Це критикують багато, але ну, війна є війна. Плюс ви ж знаєте самі, як люди реагують на подорожі наших можновладців за кордон. Особливо, якщо це під, під прикриттям е, нібито відрядження, а людина їде на відпочинок там, або з якимись там іншими приватними цілями. Це викликає обурення, критику, тому от обмежили це. На кордоні, я можу це засвідчити, перевіряю. Да, навіть там мене запитували, да, та, а яка у вас посада? Я кажу, я не маю відношення до жодної державної структури, да, але якщо ти маєш посаду чи народний депутат, там починається подвійна потрійна перевірка. Це я просто як приклад е, фіксую, що зараз, знаєте, особливих привілеїв, ну, зарплата, там дехто каже, о, там зарплата велика, ну, в бізнесі у людей набагато більше зарплати. Чи платять їм додатково зараз, не знаю. Це тема делікатна, тут я не буду спекулювати. Думаю, що якщо і платять, то набагато менше, ніж раніше. Тому от моя велика підозра, що зараз стимулів, мотивів бути народним депутатом набагато менше, ніж раніше. Можливості впливати, лобістськи впливати на державні установи, там, на бізнес-інтереси зараз теж набагато менше. Вплив народних депутатів, можливо, на жаль, зараз набагато менше, ніж було в попередні часи, ну, зокрема і в мирні часи до початку нинішньої Великої війни. А проблем і обмежень стало набагато більше. Мало того, що от, там, за кордон виїхати важко, а раніше було навпаки. Перевірки, фінмоніторинг, так ще й журналісти стежать, розумієте? Ще й журналісти стежать. Тут е, постійні скандали з журналістськими розслідуваннями. Ну і в тих умовах, ну я от просто процитую, це мені сказала в Давосі одна, не буду називати, делікатна тема, і вона мені давала дозвіл, приватна розмова з депутаткою народною з одної опозиційної фракції. І вона каже, так майже, майже жалілася мені, каже, ну мені е, мій син каже, мамо, навіщо тобі ця робота? Да, ми тебе не бачимо, да, там, і, і взагалі стільки проблем у нас із-за твоєї роботи. <laughs> От так от, е, е, знаєте, ну так просто плач. Е, е, і на, от в цих умовах дехто, да, відмовляється, і те, що от відмовляються навіть слуги народу, це означає, що статус представника правлячої партії їм особливо не допомагає. А обмежень, перевірок зараз набагато більше. Але от тут ми підходимо до більш складної проблеми. Тут от важливий момент. Хто ці депутати? Вони спи, за списком обрані Або депутати-мажоритарники. Чому це важливо? Якщо це народний депутат, обраний за партійним списком, нема проблем. Не хочеш бути депутатом, пиши заяву, замість тебе зайде інша людина за списком. Така процедура конституційна і е, законодавча. Набагато складніше, якщо депутат-мажоритарник. От е, тут е, є проблема, тому що ця людина, ну, може формально піти з парламенту, якщо парламент дасть дозвіл, але тоді у нас буде менше народних депутатів. Провести вибори зараз неможливо, закон про воєнний стан забороняє. І у нас тоді буде зменшуватись чисельність Верховної Ради. Поки що, ну, народних депутатів близько чотирьохсот. Це не критично. У нас за нормою Конституції Верховна Рада є повноважною, якщо не менше трьохсот народних депутатів. Тому є ще, скажімо так, запас. Але все рівно, чим менше народних депутатів, тим складніше буде ухвалювати рішення. Зокрема, і парламентської більшості. А для парламентської більшості, скажу, ще одна проблема. От він сказав сімнадцять депутатів. Да? Я зараз точно не пам'ятаю, е, треба подивитися точно, ну там, здається, чи двісті тридцять сім, ну, ні, ні, більше, можливо, двісті, ну, десь близько двохсот сорока народних депутатів в складі фракції «Слуг народу». Треба перевірити точно. Чому це важливо, скільки саме? Тому що е, формальна, юридична фракція «Слуга народу» має парламентську більшість, якщо не менше двохсот двадцяти шести осіб в складі її фракції. Якщо буде менше, все, тоді треба створювати нову парламентську більшість. А якщо не вдасться її створити, от що робити? За нормою Конституції треба розпускати Верховну Раду. В умовах воєнного стану це неможливо. Теж, ну, тупік, глуха ситуа-, глух, глух, глухий кут. Тому я думаю, що скоріше за все, е, е, ну, якщо це депутати-списочники, їх можуть відпустити, замінити новими. Хтось отримає оцю депутатську корочку, якщо захоче в нинішніх умовах, тому що, до речі, теж зараз е, самі депутати проголосували за пожиттєвий фінмоніторинг. Е, і е, це теж, я б сказав, ще одна проблема на все життя, не тільки для нинішніх, а для колишніх народних депутатів. Вони постійно будуть, як колись казали в відомому фільмі «сімнадцять мгновений весны», під колпаком не у Мюллера, а під колпаком у НАЗК, у Агентства запобігання корупції, яке буде слідкувати за, не тільки за їх доходами і витратами, а їх родичів. Є купа прикладів, коли Там родичі близькі, наприклад, батьки або там дружина, діти не можуть відкрити рахунки в банку, тому що банки не хочуть теж підпадати під цей фінмоніторинг. Тобто купа проблем. Але тим не менш, от списочники, ну, проблема може бути вирішена, а по мажоритарниках, я думаю, їх не будуть відпускати, ну, щоб не створювати проблем і для парламентської більшості, і для чисельності Верховної Ради.
Так, ну так уточнила цифру, двісті сорок два члени «Слуг народу».
Зараз, да, ну от, от запас двісті п'ять.
От є, так, ви не помилились, так.
От, от між іншим, вибачте, от сімнадцять осіб – це дуже важливо.
Так.
Відмінусуйте сімнадцять депутатів, буде двісті двадцять п'ять. Тобто тоді не буде більшості, ну, якщо йдеться про мажоритарників тільки, тоді не буде більшості. Тому я думаю, що Арахамія буде робити все, щоб в складі «Слуг народу» залишалась необхідна кількість народних депутатів.
Що ж, будемо також слідкувати і також впевнена разом з вами. Володимир Фесенко, політолог, дякую за конструктивну розмову.
Дякую, до побачення.